Друзі, всіх вітаю. Дивіться, це сижу, тут трошки в мене часу з'явилось. Розібрався я, що які ще опції є, е, скажіть, в Ioniq. Дивіться, помимо того, що тут є е, встроєний відеорегістратор, де воно це в кнопочка, ось він. Тут можна от в дорогу їдете, ви нажали і все. Тут є така штука, типа парковка. Парковки, ось машинка у мене стоїть вона там на дванадцять годин. И есть my, так, my видео, это в дороге она снимает. Таймлапс. Це значить, типа ще в Корее було. Поудаляли. Так, і driving. Ось. Машинка все знімає. У мене теж була вчора ситуація. Я думав, як нема регістратора, погано. Короче, все машинка сама знімає. Плюс ще є паркінг. Коли машина стоїть вночі, вона так же само, ну і вночі, і вдень ось є дати. Вона дванадцять годин ще сама знімає себе, коли стоїть камера триста шістдесят. Отакий от прикольчик. Інший плюс. Що мені, наприклад, сподобалось, теж я не знав за нього. Типа я вам розказував за підсвітку, є зелена, це еко-режим. Там на старті тільки повний привід працює. Потім є нормал, теж так е, включається существенно, як акселератор становится більш різкий, і є спорт. Спорт, я йду на ньому на обгон в основному. А якщо зажимаємо Drive Mode, включалась раніше зимовий режим. Е, От, My Drive. От я у мене раніше стояв зимовий режим. Там по, по, ну, типу, постійний повний привід. І машинка разрешає буксовать, потому що якщо на эко режимі, на нормале, там даже заехать на свес одного колеса или де пробуксовка, тут сразу куча гирлянда выпадает, типа включить зимовий режим и тому подобное, отключить систему E S P. А я включил My Drive, и тут можно, помимо того, что э, с педалью акселератора тут пограться, э, стандарт, тут есть ще режим вибору повного приводу. От я включив собі в еко режимі, це буде ще дешевше. Наприклад, по місту мені там повний привод то не треба, і буде запас хода вже реально, я так думаю, на заводські параметри вийду під шістсот кілометрів. Я залишив лише собі один мотор і задній привід. Стояло воно в авто В Д, і или можна постійно повний привод залишити. Я собі вибрав Ось, буду по- постараюсь покататься і скажу вам, що, куди і як. Поэтому я ще один раз вам наголошу, що е, IONIQ шість — це самий продвинутий електроавтомобіль, самий надійний електроавтомобіль, який є сьогодні в продажі. Да, я там, чесно скажу, не катався на цих тайканах, але я наслухався за ці R T O, эти, господи, за аудюхи. Е-трон и всю эту ерунду, що там тоже хватает своїх моментів. За Mercedes я нічого не кажу, там болячка на болячке з, з їхньою мультимедіа. Там типа техніка непогана, але по мультимедії там є е, ряд проблем. Чому я вихваляю Hyundai? Тому що почитайте просто, знаєте, як не то, що буклет там, алькантара, шкіра, два мотори і тому подібне. Почитайте именно техничку, які именно мотори стоять у неї, які именно акумулятори. Акумулятори стоять, э, ну, якби круче аккумуляторов, чем у Ионики, есть только на БАДах, если я не помиляюсь. Все остальное это типа вчорашній день, а вони вже вийшли на новий рівень самих надіжних акумуляторів. Так що, кому буде полезні ці моменти, наклацаю ще щось цікаве знайду. Може, колись я і перепишу собі тут е, мультимедію, поміняю на українську мову і е, от BlueLink, е, якщо підключити до смарт, смарт телефона, ну, грубо до мобільного телефона, то можна буде по точці Wi-Fi или там по кабелю перекидувати відео з регістратора. От такі ось моменти, те, що є на сьогоднішній день.